Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами поговоримо про зустріч нашого прем'єр-міністра Марка Карні з Дональдом Трампом, а також продовжимо тему сепаратизму тут у Канаді, в провінції Альберта. В моєму попередньому відео я вам дав таку розгорнуту інформацію, що там зараз відбувається, як прем'єрка цієї провінції фактично очолює сепаратистські рухи. Але, друзі, там є, з'явилася дуже класна новина. Тобто в цю всю історію, ситуацію втрутилася сила, на яку мало хто звертав уваги, про яку ніхто не думав. Але ця сила втрутилася, і це на сьогоднішній день, ну, я так думаю, майже єдина сила, яка може спокійнесенько все це похоронити. Знаєте, всі ці потуги Дональда Трампа з цією прем'єркою, ця сила просто вийшла і сказала «к ноге», і скоріше за все так і буде. Тож дивіться, дуже цікава інформація. Ну і також там є багато ваших класних коментарів, і на деякі коментарі я вам відповім. Але спочатку, друзі, хочу подякувати, подякувати за вашу підтримочку україномовного контенту. Так, мій канал зараз душить, і YouTube його при, прижимає. Ну, YouTube це зрозуміло, YouTube не, не любить, коли е, кажуть, е, речі <laughs> називають своїми іменами, так? Але також на мій канал зараз нападають вже не тільки кремлеботи, але й трампоботи, так? Тому що на цьому каналі ми з вами що робимо правильно? Ми називаємо правдивими словами і Трампа, і всю його банду гоп-стоп-кампанію. Тому, друзі, ваша підтримочка у вигляді підписочок, вподобайочок, ваших класних коментарів. І, будь ласочка, розповсюджуйте е, посилання на мій канал і на мої відео в соціальних мережах. Дуже-дуже мені допомагають і мотивують мене знімати такі відео і знайомити вас з інформацією, з тим, що відбувається тут у нас в Канаді і як це впливає на Україну, на українців, да і взагалі на весь білий світ. Тепер, що стосується зустрічі нашого прем'єр-міністра Марка Карні з Дональдом Трампом. Так, я не буду тут багато чого розповідати, тому що ну, ніяких там е, таких якихось цікавих історичних проривів не було. Е, Але все було так, як і планував Марк Карні. Тобто Марк Карні е, зразу казав, що він не очікує жодних там якихось там домовленостей. Але Марк Карні зробив декілька класних таких цікавих заяв після цієї зустрічі. Так, відповідав на питання різних кореспондентів. Ну, що треба підкреслити, що під, ці, під час цієї зустрічі Марк Карні отак от в обличчя просто взяв і сказав Дональду Трампу, що Канада не продається. Тобто про свої оці потуги можеш забути. І Марк Карні чудово розуміє, з ким він має справу. Марк Карні чудово розуміє, що він спілкується не з політиком, не з урядовцем. Марк Карні чудово розуміє, що він має справу за звичайним е, мілкодрібним е, якимось там гопніком, знаєте, мілкодрібним дільцем, е, який, по суті, ну, і живе в цьому мірку світі е, товарів, і причому невеликих товарів. Так, він не є великим бізнесменом. Він є мілкодрібним торговцем, торгашом, е, баригою. І ось Марк Карні з ним так і розмовляв. І мало хто підмітив, чому Марк Карні назвав як приклад, що не можна продавати, наприклад, той же самий Білий дім, так, коли Дональд Трамп почав йому казати, що Канаду приєднати, то Марк Карні порівняв це з Білим домом. Він сказав, в світі є такі речі, які не продаються. Наприклад, та будівля, де ми зараз з вами сидимо, Білий дім, так? Е, ну, дехто, багато людей це зрозуміли так, що, ну окей, це була проста алегорія. Ні, друзі, це не проста алегорія. Це був натяк на те, що чи може ти таке кончене, таке чмо, що можеш продати і Білий дім. Ви просто е, треба читати між рядків, знаєте, і розуміти е, під контекст того, що каже. Ну, просто цією фразою сказав, що е, чи може ти вже настільки кончене, що можеш розглядати такі можливості, як продаж Білого дому, наприклад, або інших речей, які в принципі не продаються. Так ось Канада, вона в принципі не продається. Коли після цього, цієї зустрічі йому е, один, одна із кореспонденток його запитала, каже, що було у вас в голові, коли ви з ним спілкувалися?
I was watching your face the uh, meeting at the Oval Office, and I wondered what was going through your mind when the president talked about erasing the artificial border and how he criticized your predecessor and that of Um, well, uh, thank you for, I guess, for your question.
Тому що на вашому обличчі там можна було прочитати стільки різного, що якби я би вміла би читати ваші думки, то я не знаю, що би я там прочитала. І він відповів, знаєте, це гарно, що ви не вмієте читати мої думки, тому що якби ви їх прочитали, то мені, мабуть, було би соромно за те, що в мене було в голові.
Uh, I'm glad that you couldn't tell what was going through my mind uh, as that was going through.
Ну, в тому плані він відповів це, що в голові він сидів і думав, з яким же мудаком я сижу.
Um, look, the um, on, with respect to uh,
І там, скоріше за все, в голові були тільки мати, мати і нічого, окрім матів, по відношенню до Дональда Трампа. Ну і звісно, друзі, ну, навіть подивитися на цю зустріч, ну, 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 ну немає там президента, ну немає. Я не розумію, як американці все це ще не розуміють, як вони як вони витримують всі ці позори, весь цей позор, який зараз створить Дональд Трамп. Ну, сидить собі барига, який добрався, дорвався до влади, і цей барига намагається з себе щось корчити. Ну, це, це вже, ну, ми про, про це з вами вже казали багато разів, не буду до цього повертатися. Тепер, що стосується ситуації з сепаратизмом. Даніеля Сміт, прем'єрка Альберти, вона підштовхує альбертянців, підштовхує Альберту до сепаратистських настроїв, до сепаратистської цієї боротьби. І мені в коментарях деякі українці, а українців не проведеш, українці вони молодці, вони все це, вони все це вже висрали, пройшли, висрали все, що зараз деякі тільки хавають, так? Тобто мені класно написали, що вона не може бути одна, що це не може бути її ініціатива. І що, звісно, скоріше за все, хвости тягнуться зі Сполучених Штатів Америки від Дональда Трампа. І так, я про це розповідав раніше. У мене було відео, де я наводив конкретне відео, так, де сидить Дональд Трамп і його кишенькові ці газетчиків напряму запитують і кажуть, ну дивись, Дональд, ти же хочеш приєднати Канаду, чому не почати, наприклад, з Альберту? Ось там є такі е, движуха, там люди хочуть приєднатися. Чому спочатку не приєднати до себе Альберту, потім за Альбертою підтягнеться Саскетчеван, потім підтягнеться Британська Колумбія, і так поступово можна забрати собі е, всю Канаду. І тоді Дональд Трамп сказав, ну так, так, ми це розуміємо і будемо працювати в цьому напрямку. Тобто те, що е, прем'єрка Альберти діє е, один в один з Дональдом Трампом, це зрозуміло. Це не для кого не секрет і не секрет для мене вже досить довгий час. Ну і звісно, також був класний коментар, чому альбертянці не запитають свою цю прем'єрку, якого ляду і на які гроші вона літала стільки разів до Сполучених Штатів Америки і спілкувалася там з Трампом і з трампістами. Навіщо вона це робила? Так, і е, якщо це були її особисті подорожі, то чи платила вона зі своєї кишені, чи вона на це витрачала, скоріше за все, вона на це витрачала гроші е, платників податків е, з провінції Альберта. Но тут, друзі, в цю всю ситуацію втрутилася сила, сила, реальна сила, силище, яку багато хто недооцінював. Це, це інтерв'ю цієї прем'єрки, яке я вам розібрав буквально в попередньому відео. Подивіться, до речі, будь ласка, якщо ви його не дивилися. Так, це довге відео, але там детально я розібрав всю цю проблему з сепаратизмом і як ця прем'єрка зараз намагається замутити сепаратизм тут в Канаді. Так ось, це інтерв'ю було, знаєте, спробою такої шантажу е, уряду, федерального уряду, шантажу Марка Карні, щоб Марк Карні якось прогнувся і забоявся, забоявся цього, що, що там <laughs> ця, ця мадам наговорила, так? Але Марк Карні, він реальний е, політик, він реальний боєць, на відміну від е, цієї е, дамочки, яка ро, себе, себе корчить е, великого політика. І я впевнений, от я стовідсотково впевнений, що е, ця сила, яка зараз втрутилася, про, про яку я вам розповім, це був відповідний хід Марка Карні і е, лібералів, щоб показати е, консерваторам і щоб показати конкретно цій е, дамочці, що не варто, не варто заграватися і не варто е, зазихати на єдність Канади. І ця сила, друзі, хто б ви думали, так, це First Nations. Це корінні народи Америки. Давайте ми з вами зараз подивимося і ви послухаєте їхню заяву. Я, як завжди, її не перекладав зразу, щоб мене не звинувачував в тому, що я некоректно її переклав. Там є субтитри українські. А після цього я вам розповім, ну, вкратці розповім, що вони сказали.
Okay. Good afternoon. My name is Chief Troy Bossman Knowlton. My traditional name is Bearhead. I come to you from the Piikani Nation in southern Alberta and the president of the Blackfoot Confederacy. Uh, the alarming statements and, and actions the province has been taken is, uh, is being met Head to head by the, the chiefs of, the, of Alberta. We've come together to issue a statement and to strategize on how we're gonna get the message out to the Premier and to all of Alberta that this is treaty country. And any s-, talk in, of separation is really insanity, because there is no pathway to, to, uh, separation. You can have all the referendums you want, but there is no way. And for the province to not engage with First Nations, if they're gonna make statements like that, really shows the respect that they have for the original inhabitants of this land. So I joined together with my brothers and sisters, the chiefs, Treaty six, seven, and eight, as well as support from First Nations across Canada who know what we're going at, going through. They know that the battles that we're gonna start, we're, we're embarking on. And what has happened today is separation. The rhetoric and insanity of separation here in Alberta has united First Nations on this land, but all across Canada from coast to coast to coast. So I want to thank you, Danielle Smith, four fifty-four. Why? 'Cause today we stand united. We're not going anywhere. And if you feel that you're, you have problems with First Nations, you could leave. Again.
Тож, друзі, як ви все це побачили, прочитали, корінні народи вийшли і сказали. Я не буду дословно там все перекладати, але суть в тому, що зараз всі корінні народи об'єдналися, стали як один, і всі корінні народи проти того, щоб Альберта виходила з Канади. Вони кажуть, нам подобається Канада, а якщо тобі, е, прем'єрка Сміт, Канада не до вподоби, то ти можеш поїхати з Канади, а не Канада буде е, втрачати Альберту з людьми і з, з усіма цією територією, так? Тобто корінні народи зараз вийшли об'єднані, вони сказали, що ця ситуація їх об'єднала, так? Це не просто там, що а, вони там е, щ-, щось так, а саме ця ситуація, саме ці плани цієї е, прем'єрки, проводити ці референдуми, проводити якісь там незрозумілі опитування, вона об'єднала ці народи, і вони вийшли і виступили проти. Щоб ви розуміли, чому я кажу, що на сьогоднішній день це може бути єдина сила, яка все це зупинить. Багато хто недооцінює корінні народи, багато хто недооцінює їхню, знаєте, згуртованість. Е, щоб ви розуміли, у них дуже жорстка ієрархія. Я спілкуюсь час від часу з цими людьми по ходу своєї роботи. Так? У них усіх є лідери, так, їх багато груп, ну, племена, так, багато груп. В кожній групі є свій лідер, свій вожак. Також, щоб ви розуміли, там е, Під, підчиня, підчиняються цьому вожаку взагалі без жодних якихось там коливань. Якщо сьогодні вожак скаже, беремо рушниці і пішли вбивати там когось, всі візьмуть рушниці і підуть війною. Вони обезбашені, там немає тормозів, проти них не вийде ні поліція, ніхто. Тобто, якщо вони зараз вирішать, що це, ця прем'єрша їм не підходить і вони не хочуть там е, далі слухати всю цю маячню, то ніхто їх не зупине. І прем'єрка це розуміє, Деніел Сміт це розуміє, тому вона в своїй промові там спробувала якось там до них доторкнутися, там що сказала, сказала, що ми будемо їх слухати, звісно, і ми будемо мати на увазі і їхню точку зору. Але ось вам точка зору корінних народів. Ще раз скажу, це дуже-дуже потужна сила. Це, мабуть, більш потужніша сила зараз в Канаді, ніж е, е, поліція або якісь навіть, може, більш потужна, ніж армія, <laughs> так, я можу вам сказати. І якщо вони об'єдналися, і якщо вони об'єднані кажуть їй ну-ну-ну-ну, <laughs> ха-ха-ха, дивись сюди, то я думаю, що їй час обісратися, обісратися і почати думати, а що ж робити далі? Тому що, ну, як я вже сказав, ці хлопці, вони не люблять шуткувати, і шуткувати вони не будуть. Тож, друзі, ось така у нас несподіванка тут в Канаді. Ось так от, от несподівано втрутилася сила, яка дійсно може все це розрулити, і залишиться Канада такою, якою вона є, і такою, якою ми її саме любимо. Так, ми любимо Канаду такою, якою вона є. І любимо ми Канаду за те, що вона залишається Канадою, залишається такою, якою ми її любимо. Вона залишається країною, відданою е, цінностям, відданою людяності, відданою е, своїм партнерам, так, підтримкою своїх партнерів. І за це ми любимо Канаду. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав класну, корисну інформацію. Я сподіваюся, що ця інформація вас підбадьорить трошечки, надасть вам сили, надасть вам впевненості в тому, що ще не все втрачено. Так, друзі, поки ми з вами боремося, у нас з вами залишається можливість надавати всім мудакам по зубах, в незалежності від того, де вони сидять. Чи в Білому домі, чи в Кремлі сидять оточені мертвечиною, чи тут у нас в Канаді намагаються щось розвалити, чи в Україні е, намагаються щось розвалити. Всім ми з вами надаємо по зубах. Нехай вони це знають. Друзі, я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. І я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео і скинули посилання на це відео в соціальних мережах. І, будь ласочка, Перевірте, щоб було натиснуто на дзвіночок. Обов'язково натисніть на дзвіночок. Ну і напишіть мені ваші коментарі. Як ви самі все це бачите, я читаю всі ваші коментарі. Всі сто відсотків коментарів я читаю і на всі них я відповідаю. Чому? Правильно, тому що мені важлива ваша думка. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!